Картку. Що хочеться? Так. Так, отакий вибір. Це 13-й номер картки духовної арт-терапії. Він стосується балансу між матеріальними і духовними цінностями. Але скоріш не тим, як ми проявляємо себе, а от цінності, які закладені всередині нашої душі, нашого серця, що я відчуваю, що я ціную у духовному плані, в матеріальному плані, в своєму житті. І, відповідно, як я дію, виходячи з цих цінностей. Чи дійсно я живу так, які закладені в мені цінності, чи через думку, обставини, щось інше, да? Що не стосується мене, я можу змінювати своє відношення і тим самим зраджую самого себе. Також можемо побачити, що ця постать тут не має очей, не рота, та й рук нема. Да? Є ніби особистість, але вона закрита з одного боку, а з іншого це та, що живе своїм внутрішнім таким життям. І головне для людини мати оцей баланс між тим, що я відчуваю, і як я це подаю іншим людям. Чи маю я зв'язок між своїми очікуваннями і їх реалізацією в своєму житті. Чи можу я донести? Так, бо щоб донести, треба мати вуста, Треба мати голос, а голос тут є, до речі, голос є, і це голос совісті. І аби він звучав, я маю бути в ладу з собою. Ну і, відповідно, якщо я не в ладу зі своєю совістю, що може виходити з цього? Це вплив на самопочуття, відповідні страхи, страхи за власне життя, страх за матеріальний статок, страх втратити та будь-що, що ніби ну, збалансує, зробить так, що якщо ми уявно порівняємо цю картку з терезами, ось тут можна бачити, як важелі, да? То от страх втратити те, що тримає мій розум, мої думки у рівновазі, у балансі. Ну і, звичайно, побалакаємо про те, що чим відрізняється баланс від рівноваги, бо в них є певна особливість. Сама картка зараз чомусь мені вона не дуже до вподоби, мабуть, не так активна в мені, але до нашої зустрічі я якраз пропрацюю ці всі моменти і впевнена, що знайду ще нові аспекти, які я зараз просто не можу озвучити через те, що у мене внутрішній такий стан, він не відповідає обраній цій картці. Або ж я не все зараз розумію про себе. Можливо, через якісь причини, ну, все прояснимо. І впевнена, що при нашій зустрічі вам буде корисно дізнатися про ваші духовні цінності, матеріальні очікування. Ну, у когось на що ми вийдемо. Але наша спільна робота Ну, точно не залишиться неоціненою вашим внутрішнім світом. До зустрічі!